Ну що ж, усім привіт. На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Blood Rain 2. І нам треба завалити цей весь басейн, можна так сказати, щоб туди всередину потрапити. І щоб нам завалити цей басейн нам треба. Оці кулі збивати. І давайте будемо... Ось так будемо відновлювати свою лють. О-о-о! Оце ка сцена. О, Тріщина ми все. Пішло. ой третій вже. Ось так. Ось так. Відновлюємо свою людь, щоб потім з боссом повоювати. щоб у воду не влізти тільки лети подалі звідси. І цю останню кулю. Лети звідти. А Так, лети звідси, тільки щось ці кулі нічого не роблять, а шкода, лети звідси ось так тобі. Ось так. Трохи не хотілося мені до водички лізти, але... Я був вимушений. Але ще, правда, чогось нікого немає. А мені треба здоров'я відновлювати. А ось і босс. него еще и пампушка. Бляха Так. Ось так. Так, і ну йди сюди. Це скільки кило, слабі. скільки здоров'я? А ти ще мечем б'єся. Як я не помітив цього раніше. Ось так тобі. Вернусь. Ведомлю им о своём здоровье, а то люди. Да. Та застрей Ось так. І ти своєю пампушкою. Ось так. Іди піджарся. А нам туди, в цю кімнату. О, щось я помітив. Давайте кров'ю поп'ємо. <риклад> Ось так рухаємось сюди. Кого я бачу? Ще один босс. Давайте. От хитра. Хитра. Давайте сюди до вікна її, нехай. А не виходить. Хоч і можна. З вікна. Головне туди самому не звалитися. У мене так енергії не вистачить. Ось так тобі, лети вниз собі. Що за касена? Все зберігаймося. And where do you think you're going? Dump here. I'm going to kill Kagan. I'm going to paint the fucking walls with him, actually. Afterwards, I'll settle with you. Yeah, I don't think that's how it's gonna happen. I've been wanting to kill him for 75 years. You only got the idea yesterday. That's tragic. But it's time to extract my inheritance. One pint at a time! You really want to inherit the world Kagan's created? Feral, that's like inheriting leprosy.

But the Vesper Shard taught us to harness the sun's lethal power and pierce the shroud. The Vesper Shard? That machine Kagan wanted at Brimstone. Overlord Kagan has many enemies. You're kind of his bitch, huh? So that's what brought down the choppers, and how you killed Feral. And precisely how I'm going to dispose of you. It took me five long years to piece Father back together. I won't let you take him apart again. Do you miss the sun? Hey! Stand still and I'll destroy you! Yeah, that's big talk for a little guy in an ugly suit. Why don't you come out here and say that? Thank you, no, I'm quite comfortable. Rain, I have no way to get to you or see you. What's happening? Uh, Zerk's again he's being a big bully in his dumb old people suit it's like the ones I fought before but it's enormous oh and he's got a sun cannon any obvious weaknesses in the suit maybe I guess those exposed spots might not be able to hold up to too much abuse I can assure you that this encounter will be our last like you were reading my mind of <San> Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!